Інформація дуже цікава стосовно можливостей варіантів доставки товарів з США. Я знайшов помилку дуже велику, яку я в розрахунку для своїх замовників робив, відправляв. Я писав там нижче, що є два варіанти доставки: це авіадоставка 8,95 доларів за 1 кілограм. І в дужках писав, що це по замовчуванню, а нижче писав море 4,95 доларів за 1 кілограм. Ну там терміни і так далі. І потім зловив себе на думці, що, можливо, хтось, бачачи, що по замовчуванню авіа, розумів, що саме це замовлення не можна вже морем ніяк відправити, і воно по замовчуванню може йти тільки авіа. А насправді думку, яку я закладав в цей текст, скажімо так, це те, що авіа йде все автоматично по замовчуванню, якщо ви не вказуєте, що вам потрібно, наприклад, море. Але реально я зрозумів, що це помилка, і ми потім виправили, зробили в розрахунку трошки інший текст. Зараз він у вас на екранах. Я думаю, він вже точно більш зрозуміліший, що реально є варіанти. Якщо це тільки якісь там специфічні товари, наприклад, рідина або там парфуми, то я одразу вказую, що тут тільки морем. А так, в принципі, вибір є завжди. Або авіа, або море ви обираєте. Якщо море, це швидше, це повільніше, але дешевше. Якщо авіа швидше, але менш вигідно, скажімо так.